Новий рівень ремонту з твоїм повним контролем і сучасними інструментами. Штучний інтелект. Отримавши повний технічний проект, ти можеш згенерувати візуалізацію свого майбутнього інтер'єру, і це все робиться з допомогою BIM три D моделі, яка входить до нашого технічного проекту. Все, що тобі потрібно, це BIM модель і декілька прикладів інтер'єрів по стилю, по кольорах дизайну, які тобі подобаються. І вуаля, готово! А мене звати Христина, я засновниця дизайн-студії Chri.eitor, також практикуючий дизайнер інтер'єру. І в цьому відео я розповідаю про повний технічний проект як вдале рішення для твого ремонту. Для нас це новий формат, і він створений для тих, кому важлива точність, а не картинка. Для тих, кому важливий функціонал, продумані рішення, технічні моменти, а не розставляння декору. Ви отримуєте повністю змодельовану квартиру в три D з повним набором креслень та кошторис. Робота над повним технічним проектом у нас обов'язково розпочинається із замірів приміщення. Після цього ми розробляємо три D-модель та приступаємо до розробки планувальних рішень. Ми розробляємо декілька варіантів, базуючись на побажаннях замовника, також враховуємо обов'язкову ергономіку та будівельні норми України. Після цього, як замовник обирає один варіант планування, ми вже створюємо його в три D, і тут є можливість по ньому прогулятися, адже у вас буде вже бім файл. А також в цьому проєкті ми підбираємо чистові матеріали і робимо ось такий от мінімальний мудбордик, щоб подивитися, щоб це все пасувало нам в купці і дивилося гармонійно. Ми підбираємо кольори стін згідно того, що вам подобається, згідно вашого стилю. Ось так само чистові матеріали, плитки, там підлогове покриття, матеріали для меблів під замовлення, стільницю. Ось, і далі ми вже будемо розробляти креслення. І що в нас тут входить? Це в нас йде план демонтажу, план монтажу, план по відкриванню дверей, план по конструкціях з гіпсокартону, перепланування. Ось, всі елементи під замовлення в нас ідуть на креслення вже згідно тих матеріалів, які ми вибрали. Також дизайн у нас буде погоджений з вами на етапі розробки планувального рішення, тому тут все буде вже підготовлено. План по розміщенню кондиціонерів та вентиляції. План по розміщенню сантехнічного обладнання. До речі, всю чистову сантехніку ми теж підбираємо. Який у вас трап, ванна, душ, гігієнічний душ, який це умивальничок, змішувач, кухонна сантехніка. Так само по електриці, де в нас розміщені розетки, вимикачі, виводи електрики, сигналізації, можливо, Аякс чи система «Розумний дім». Пораховані абсолютно всі Розетки та вимикачі з рамками, вся електрофурнітура. Наступне це в нас іде тепла підлога, також у нас є план з кількостями, площами та розташуванням, план по розміщенню, план по розміщенню освітлювального обладнання. Тут ми теж обговорюємо все освітлення і це буде відображено на плані. Планчик по тому, як це все освітлення буде вмикатися, план по стелі з примиканнями та матеріалами, кількостями, план по підлозі, які в нас матеріали, де в нас плитка, звідки починається розкладка, гідроізоляція, плінтуси. Ось, і далі у нас іде оздоблення стін. Тут ми вказуємо всі матеріали, які використані на стінах, де вони мають бути розташовані та які кількості. Ось. І розгорточки приміщення, де дуже зручно дивитися, що в нас знаходиться на якій стіночці, на якій висоті від ліжка в нас розетки, можливо, їх там вище хотіли би підняти, де не забули, щоб часом десь не забули вибити розетку, де в нас знаходяться підсвітки, дуже важливий план з розкладкою плитки, для того, щоб красиво сходився малюнок саме по цій плитці, яку обрали. І так само по кухні, ось тут якраз розкреслені меблі під замовлення. По завершенню розробки повного технічного проекту ми також займаємося комплектацією, де в нас якраз вказані всі чистові матеріали, вся сантехніка чистова, радіатори, освітлення, електрофурнітура, двері, кондиціонування та елементи під замовлення. Загалом все, що ми обирали. Тут ще вказані контакти менеджерів, з якими ви можете зв'язатися та скористатися, та скористатися знижками від нашої дизайн-студії. І наша бригада порахує вам ще вартість ремонтних робіт для того, щоб ви собі змогли спланувати бюджет на ремонт помісячно. Тут ви платите за чіткий структурований проект, в якому будуть враховані а, всі речі, які потім знімають дизайнери, помилки після ремонту. А, те, щоб фасади не стукалися об світильники, а, щоб була правильна висота від змішувача умивальника а, до умивальника, щоб були продумані всі висоти саме під ваш зріст, а, як стикуються ці всі елементи, щоб не було ніяких проблем. І це наш повний технічний проект. І також пам'ятайте, що ремонт – це не імпровізація, і щоб все пішло за планом, вам потрібен саме цей план. А ми розробляємо а, все в три D, і у вас є готова три D-модель. Ось тут ти можеш просканувати і самостійно прогулятися по даній квартирі. Ось мій нік в Телеграмі. Ти можеш мені написати, ми обговоримо твою квартиру, твій будинок, твою ситуацію і підберемо найкращий вид дизайн-проекту, який саме закриє всі твої потреби та побажання. Тому що в нас є десь чотири чи п'ять видів дизайн-проектів, тому, в принципі, для кожного знайдеться саме те, що йому потрібно. В описі до цього відео ти можеш прочитати склад повного технічного проекту, також переглянути інші відео про наші послуги і не забувай підписуватись на наш YouTube та Instagram. Дякую за перегляд і вдалого тобі ремонту!